Гріє душу мою рідна мова,
ти наповнюєш серце життям.
Я за тебе єдина з півслова, без вагань тіло й душу віддам. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україна, вітчизна моя.
Я Мельниченко Анастасія, учениця 11 класу. Я патріот своєї країни. Сьогодні кожен українець живе у страху, бо у будь-який момент може початися війна. Це розуміють не тільки дорослі, але і діти. Я не можу зрозуміти, чому ми повинні страждати тільки через те, що комусь закортівся клаптик нашої української землі, нашої рідної землі. І я впевнена, що у кожного із нас проживають рідні на території Російської Федерації, і війна може назавжди їх розлучити. Ми, українці, хочемо тільки одного. Ми хочемо миру. Ми за єдину Україну.
Я Маркеєв Богдан, учень 5 класу Житомирської міської гімназії номер 3. Я люблю своє рідне місто, я люблю свою рідну країну і не хочу, щоб була війна. Я хочу, щоб діти чекали своїх батьків не з війни, а з роботи. Щоб люди, які живуть у нашій країні, раділи кожному своєму дню. Я за мир.
Я Слюсар Ірина, учениця 8 класу. Про війну я дізналась з книжок історії та зі слів ветеранів. Колись давно мій дідусь, ветеран війни, мені розповідав, яка страшною була ця війна. І я зрозуміла одне: війна – це втрата рідних тобі людей та сльози матері. А я не хочу нікого втрачати зі своїх рідних і не хочу страдати й бачити, як плаче моя матір. Я за мир.
Я українець, і я пишаюся цим. Я хочу володіти багатьма іноземними мовами, але зберегти свою українську. Я хочу бачити Україну в вишиванці, а не в камуфляжі.
Мене звати Гаврилюк Ольга. Думаю, що сьогодні Україна знаходиться на межі нового майбутнього. Ми самі творимо свою історію. Ми повинні пам'ятати, що ми є одна неподільна нація, єдиний народ.
Неважливо, якою мовою хто розмовляє. Важливо те, що спокон віків ми розуміли і тепер розуміємо один одного. Не допустімо війни. Ми за єдину Україну.
Ми проти війни! Ми за мир! Україна єдина!